Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На початку квітня в Вашингтоні розгортається боротьба за долю ТікТок. Популярного додатку, короткі відео, аудиторія сто сімдесят мільйонів користувачів в США. Президент Дональд Трамп поставив ультиматум китайській компанії ByteDance, яка володіє платформою, або продати американську частину до п'ятого квітня, або зіткнутися з повною забороною в Америці. В цей критичний момент Амазон подає пропозицію про купівлю ТікТок в США, додавши новий поворот вже напружені переговори. Розповім вам про можливі сценарії розвитку подій навколо ТікТок, а ви поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Це буде допомагати економічному просвітництву в Україні. По-перше, що таке американська оця частина чи частка ТікТок? Да? ТікТок – це глобальна платформа для коротких відео, яка належить китайській компанії ByteDance. Вона працює в багатьох країнах світу, але кожна країна чи регіон має, так би мовити, свою частину. Це не окремий додаток, а сукупність локальних операцій. Американська частина ТікТок включає в себе, по-перше, користувацьку базу в США. Оці самі сто сімдесят мільйонів американських користувачів, які створюють контент, переглядають відео, купують якісь товари на TikTok Shop. Їхні дані, імена, геолокація, смаки є дуже цінним активом. Друга складова – це дані та їхнє зберігання. В США TikTok змушений зберігати свої дані щодо місцевих користувачів на американських серверах через безпекові вимоги. З двадцятого року це робить Oracle для того, щоб уряд Китаю не мав до них доступу. Тож американська частина – це і дані, і інфраструктура, яка їх підтримує. Третя складова – це комерційні операції. Сюди входить TikTok Shop в США. Це функція електронної комерції, яка минулого року принесла більше мільярда доларів доходу, а також реклама, яка таргетується на американців. Це бізнес, який генерує прибуток на американському ринку. Четверте – це юридична та операційна структура. В США TikTok має дочірню компанію TikTok Incorporated, зареєстровану в Каліфорнії. Вона відповідає за локальну діяльність, найм працівників, маркетинг, угоди з партнерами. Американська частина – це і ця інфраструктура, яка відокремлена від глобального ByteDance. Термін, взагалі, оцей американська частина з'явився через необхідність відокремити діяльність TikTok в США від материнської компанії ByteDance, яка базується в Пекіні. Уряд США, зокрема через закон двадцять четвертого року, підписаний ще Джо Байденом, вимагає продати саме цю частину, щоб усунути ризики. Про що йде мова? Перше, безпека даних, побоювання, що Китай може шпигувати за американцями через ByteDance. Друге, геополітика – це вплив Китаю на американську молодь і економіку через алгоритми і навіть торгівлю.
Продаж американської частини означає передачу прав на усі ці активи, користувачів, дані, доходи, інфраструктуру новому власнику, який має бути не пов'язаний з Китаєм. Але алгоритм TikTok, той, що підбирає відео, і базовий код, можуть залишитися у ByteDance, якщо не буде домовленості про їх передачу. Інформація про пропозицію Amazon з'явилась другого квітня, коли інсайдер повідомив, що є такий лист, який був надісланий від компанії віце-президенту Джей Ді Венсу та міністру торгівлі Говарду Латніку. Ці двоє очолюють зусилля адміністрації Трампа щодо продажу американських операцій TikTok перед оцим дедлайном, встановленим президентом. Вдумайтесь, да? Тобто приватна компанія звертається до віце-президента і міністра економіки для того, щоб купити іншу приватну компанію. От як вона виглядає, ринкова економіка. Про пропозицію першим написали в The New York Times, однак, за словами джерела, яке побажало залишитися анонімним, Білий дім не розглядає її серйозно. Представники Amazon від коментарів утрималися. Мотиви Amazon в цьому процесі викликають інтерес. TikTok Shop, функція електронної комерції в додатку, де користувачі купують товари через інфлюенсерів, становить конкуренцію для онлайн-рітейлу Amazon. За оцінками аналітиків, минулого року TikTok Shop в США згенерував більше мільярду доларів доходу. І це незначна сума порівняно з річним виторгом Amazon в шістсот мільярдів доларів. Але дохід конкурента Amazon зростає. Можливо, вони хочуть підстрахуватись і гарантовано усунути цього зростаючого конкурента. Участь Amazon в переговорах може підвищити ціну для інших претендентів, таких як Walmart чи Microsoft, а також дати компанії доступ до фінансових даних TikTok, що також має стратегічне значення. В Білому домі активно готуються до вирішального дня. В середу в день Трамп планує зустрітись з Джей Ді Венсом та іншими високопосадовцями, щоб обговорити варіант продажу цієї американської частини TikTok. Початковий дедлайн був встановлений ще на дев'ятнадцяте січня, але Трамп, вступивши на посаду, переніс його на сімдесят п'ять днів своїм указом. Він також заявив журналістам на борту свого літака президентського Air Force One. Є значний інтерес до TikTok. Я хочу, щоб платформа збереглась. Серед альтернатив план за участю Oracle Corporation та інвестиційної компанії Blackstone, можливо, із залученням інших інвесторів, які дозволять TikTok працювати без повного відокремлення від ByteDance. Amazon не єдиний претендент. Френк Маккорд, засновник Project Liberty, також подав заявку, наголошуючи на необхідності переписати базовий код TikTok для підвищення безпеки, а не лише змінити алгоритм. В інтерв'ю Bloomberg Television він зазначив: наша пропозиція актуальна, але ймовірність угоди до п'ятого квітня є невеликою. Більше дізнаємося сьогодні або до кінця тижня. До перегонів приєдналися і інші. Група на чолі з Маккортом та співзасновником Reddit Алексісом Аганіаном, союз підприємця Джесі Тінслі та ютубера Містер Біст, у якого мільярдні перегляди. Це взагалі мегабізнес. Я думаю, можливо, він вже доларовий мільярдер. А також пропозиція є злиття від Perplexity ей ай з Сан-Франциско. Я, до речі, сам користуюсь Perplexity, і це розкішна просто модель, яка, ну, по суті, інколи значно краще навіть, ніж Google і ChatGPT разом взяті. сі ен бі сі також повідомили про заявку від AppLovin Corporation, після чого акції компанії зросли на шість відсотків. Цей процес має давнє підґрунтя. У двадцять четвертому році Конгрес США ухвалив закон за підтримки, до речі, обох партій, який підписав тодішній президент Джо Байден. Закон зобов'язав ByteDance, китайського власника, продати TikTok в США через побоювання, що китайський уряд може використати платформу для збору даних американських громадян. TikTok оскаржував це, стверджуючи, що дані користувачів США зберігаються і так через Oracle, не передаються до Китаю. Однак остаточне рішення залежить від ByteDance та китайської влади, чия позиція в переговорах залишається невідомою. З наближенням оцієї середи, цього дедлайну, увага прикута до зустрічі Трампа. Чи отримає перевагу Амазон з його торговельною міццю, Маккорд з акцентом на безпеку, чи коаліція на чолі з Oracle, який взагалі є, ну, таким бажаним дуже гостем в овальному кабінеті. У разі провалу переговорів TikTok може зникнути з американських телефонів вже в суботу. Ця ситуація не просто продаж компанії, а складна багатоходова геополітична гра, де пропозиція Amazon стала важливим елементом в боротьбі за контроль над цифровим ринком. Друзі, а як вважаєте ви, хто переможе в цій жорсткій конкуренції? Чи заборонить Америка повністю TikTok, чи все-таки хтось з американських гігантів встигне його придбати? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за підтримку тут, на YouTube, на Patreon, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.